Я хотів би приїхати в Україну, але якщо мене пустять українці. Так от, Максим Галкін зізнався, що він допомагає Україні в боротьбі з ворогом.
Але ми підтримуємо, як, як можемо, так підтримуємо.
А ще гуморист заговорив українською, та і Алла Борисівна також підхватила його ініціативу.
Ми, да, керівник.
Это мой керівник. Керівник.
Керівник.
Учит, учит, а тут что-то растерялся.
Мені, мені це дуже... Ні, ну,
Галкін не очікував, що буде давати інтерв'ю українською, хоча зізнався, що мову він вчить.
я, я почав вивчати, да, я почав вивчати, але я не ожидав.
Я хочу похвастаться.
А на питання, чи планує концерти, Максим дав рішучу відповідь в інтерв'ю «Новини Лайф».
Це обов'язково. Приїдемо. Якщо розрішать, то приїдемо.
Друзі, а напишіть в коментарях, чи очікуєте ви Максима Галкіна з концертами в Києві, та обов'язково перегляньте попереднє відео, де ми обговорювали вбрання зіркової пари, їх емоційний стан та кумедну витівку гумориста.